Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про головні події нашого міста за минулий тиждень. 7 грудня в Україні традиційно відзначали День місцевого самоврядування. В Нікополі також поздоровили всіх причетних до цього свята. Докладніше дивіться у нашому сюжеті. Напередодні професійного свята в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі вітали працівників виконавчих органів міськради, депутатів, представників квартальних та будинкових комітетів. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак підкреслив, що саме від професійності працівників місцевого самоврядування залежить розвиток Нікополя та добробут його жителів. Зокрема, відзначив старожилів, які вже не один десяток років віддали службі в органах місцевого самоврядування, і привітав своїх колег зі святом.
Еще раз вас сердечно поздравляю. Всего вам самого доброго и хорошего. Я уверен, что в нашей стране наконец-то наступит мир, и мы начнем строить государство, достойное наших людей.
Очільник міста також нагородив найкращих за результатами роботи у нинішньому році. Почесну відзнаку обласного рівня отримала начальник фінансового управління Олена Давидко. За сумлінне виконання своїх обов'язків, плідну участь у роботі Нікопольської міської ради та активну громадську позицію почесні грамоти міського голови отримали 9 депутатів та 5 працівників виконавчих органів. За вагомий внесок у вирішенні соціальних питань місцевого самоврядування та високий професійний рівень подяку міського голови було оголошено кращим працівникам цієї сфери, а також іншим співробітникам виконавчих органів. Ветеранів державної служби та податкової інспекції нагородив депутат міськради Вадим Колесник. Гучні овації у глядачів викликав подарований їм відділом прес-служби міської ради фільм в гумористичному стилі про працівників так званого в народі «Білого дому». Протягом вечора всіх винуватців свята вітали патріотичними піснями та запальними танцювальними композиціями. Нещодавно в Нікополі вшановували людей з обмеженими можливостями. Далі докладніше. В Нікополі нараховується близько 7 тисяч людей з обмеженими можливостями, які потребують постійної уваги. Тому місцева влада у нинішньому році особливо відповідально поставилась до відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю. Так, 2 і 3 грудня культурні і соціальні заклади міста зустрічали гостей. Спочатку в культурно-дозвіллєвому центрі була проведена розважальна програма для дітей. Вони мали можливість спробувати свої вміння з малювання, ліпки та інших цікавих занять. Також дітлахів розважали казкові герої. Підростаючому поколінню робили різні зачіски та натільні малюнки. В залі на них чекала цікава вистава, а наприкінці заходу всі отримали солодкі подарунки у вигляді сердець. Наступного дня в Нікопольському територіальному центрі соціального обслуговування вшановували літніх людей з обмеженими можливостями. Свої побажання їм дарували заступник міського голови Лариса Дуксова та депутати міської ради. Протягом заходу на їхню честь лунали й привітання творчо обдарованої молоді. 3 грудня вшановували членів Нікопольської спортивно-оздоровчої Інвалідів «Аква». Перед початком урочистої частини в холі учасники змагань мали змогу поспілкуватись з керівництвом міста та помилуватись дитячими малюнками. Ми ж зустрілись з двома студентами педагогічного училища, які прийшли зі своїм підопічним Артемом Говейним. До початку літа 27-річний Артем не вмів ні читати, ні писати, але після занять зі студентами училища зробив успіхи в освоєнні грамоти.
Він почав і читати, і писати, почав розуміти, що таке звук.
За свої старання Артем отримав у подарунок від молоді мобільний телефон.
Навчився трошки читати, писати, так от. Ну, огромное спасибо.
Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак розповів на сцені дуже зворушливу історію свого знайомства та дружби з людьми, які мають обмежені фізичні можливості, але зуміли реалізувати себе у цьому житті. Тому побажав всім міцного здоров'я, натхнення та нових життєвих звершень і вручив нагороду керівнику організації «Аква» Антону Сірову. Антон у свою чергу подякував місцевій владі, привітав своїх друзів і побажав їм бути більш наполегливими у досягненні своєї мети.
Все зависит от нас самих. Надо быть активными, надо участвовать в различных мероприятиях, проводимых городом, да, показывать, отстаивать свои права. Я думаю, что все получится у этих людей, в этих семьях.
На урочистому заході було оголошено імена переможців спартакіади під назвою «Дивись на мене, як на рівного», в якій протягом місяця брали участь члени «Акви». Її основна мета – соціальна та спортивна реабілітація людей з обмеженими можливостями. Отже, абсолютними переможцями спартакіади стала команда у складі Андрія Галашевського, Романа Познякова та Вікторії Волошиної. А наш Артем Говейний був у команді срібних призерів. Всі вони та інші активні учасники і волонтери були нагороджені почесними грамотами, квітами та гучними оплесками залу. Присутніх також привітав депутат міської ради Вадим Колесник. Свої творчі подарунки людям з обмеженими можливостями дарували їхні друзі та талановиті колективи міста. У середу на фасаді школи номер 10 було відкрито меморіальну дошку її випускнику Ігорю Берестенку, який загинув в зоні АТО. Наша знімальна група також вшановувала пам'ять про героя. На лінійці «Реквієм» були присутні представники міської влади, освітньої галузі, рідні та друзі Ігоря. Під час заходу згадували його подвиг. Ігор Берестенко героїчно загинув 24 липня 2014 року під час терористичного нападу на блокпост зенітно-артилерійського взводу 93-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, в якій він і служив. Ігор віддав своє життя за незалежність України і за наш з вами мир, не доживши всього один місяць до свого 24-го дня народження. Почесне право відкрити меморіальну дошку воїну було надано заступнику міського голови Ользі Коник, командиру Ігоря Геннадію Тарасюку та брату загиблого Денису Берестенку. Ольга Коник, не стримуючи сліз, пригадала, як сама вчилась у цій школі, як згодом працювала в ній і навчала таких самих звичних учнів, яким колись був Ігор.
В памяти нашей Игорь останется всегда учеником 10-й школы, Для мамы останется сыном. Для города останется героем, который защищал Украину.
Геннадій Тарасюк тепло згадував про свого побратима та його бойове життя. Ігор під час своєї відпустки навідувався до дружини командира, аби передати їй вітання з передової. І тоді сказав одну фразу, яка запам'яталась назавжди.
И вот у меня жена спросила: Игорек, ну как там, что ты делаешь, что ты больше всего хочешь? Говорит, он говорит, посмотрел на меня своими глазами, говорит, на минуту взгрустнул, хотя был буквально секунду назад веселым, сказал такие слова: как мне хочется жить.
Класний керівник Ігоря Тетяна Скуратова також пригадала свого учня добрим словом. Закінчився захід покладанням квітів до меморіальної дошки. Сподіваємось, вона буде останньою не тільки в нашому місті, а й у всій Україні. На минулому тижні відбулась прес-конференція робочої групи із внесення змін та доповнень до положення статуту територіальної громади Нікополя. Подробиці у нашому сюжеті. Протягом 4 місяців робоча група на чолі з депутатом міської ради Валентиною Горяною працювала над змінами та доповненнями до статуту територіальної громади Нікополя і ділилась із журналістами результатами своєї діяльності. Всі вони підкреслили, що це дуже важливий документ для нашого міста, який дозволяє громадськості контролювати діяльність органів місцевого самоврядування. Також повідомили, що зараз нікопольці досить активізувались і брали участь у кожному засіданні робочої групи. В результаті такої плідної співпраці вдалося врахувати більшість пропозицій стосовно доповнень та змін до так званої Конституції міста. Їх було внесено до єдиного переліку, який запропоновано на розгляд постійної депутатської комісії. Серед таких доповнень був проект про створення громадської спостережної ради. В перспективі цей новий орган складатиметься з представників громадськості, які зможуть вносити свої пропозиції щодо життєдіяльності нашого міста. 9 грудня відбулася зустріч виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака і президента Недержавної іспанської асоціації «Тераса. Допомога дітям України» Хосе Муніас Касьєльза. Докладніше дивіться далі.
Médicas, a ver la visión de la gente y, no sé, cambiando las condiciones físicas de vida de las familias más complejas.
Іспансько-нікопольські дружні відносини тривають вже 15 років. Протягом цього часу іспанці плідно співпрацюють з благодійним фондом «Людям від щирого серця», який очолює депутат міськради Ольга Пастухова.
Pero haría falta tener un espacio donde los niños
За роки співпраці наші діти-сироти оздоровлювались та отримали освіту за кордоном. Доказ плідної співдружності фонду та асоціації – вихованець нашого дитячого будинку Олександр Пономарьов, який закінчив
De vida en la casa que queremos ayudar, podemos ayudar.
Спасибо большое еще раз вам.
Київський лінгвістичний університет і зараз супроводжує керівника іспанської асоціації в якості перекладача.
Pequeños acuerdos y que nosotros estamos encantados de continuar trabajando. Ваше сотрудничество, вашу помощь.
За роки діяльності благодійний фонд отримує дієву допомогу від керівництва Нікопольського заводу феросплавів і завдячує йому за це.
Claro, queríamos ofrecer 50, 60. Возможно, как бы реабилитация, да, то есть до Нового года времени не так много осталось, будем стараться.
Нинішня місцева влада на чолі з Андрієм Фісаком підтримала добру традицію, готова й надалі співпрацювати з іспанською стороною. Зараз в їхніх планах відкриття в Нікополі реабілітаційного центру для дітей, які опинились у складних життєвих умовах, з метою соціальної адаптації та оздоровлення.
Poder hacer una pequeña escuela deportiva en el territorio para niños y niñas.
Очільник міста зазначив, що міський бюджет самостійно не зможе осилити цей проект.
И, ну, как нам кажется, было бы очень важно создать
Великі сподівання покладає на обласні кошти. Зараз представники іспанської організації опікуються багатодітними родинами і тими, які опинились у складних життєвих умовах, навідуються до них, допомагають харчовими наборами.
Детей, которые сейчас ездят за домашними семьями, работу, которую она делает вместе с благотворительным фондом, это на самом деле всего лишь пища.
Таку допомогу асоціація разом з фондом готова надавати і сім'ям переселенців із зони АТО. Ольга Пастухова також поділилась з нами і взаємними планами на майбутнє.
Хотим организовать детские команды спортивные, но это в основном футбол, так как Каталуния – это футбольный край, там, где есть знаменитый клуб футбольный «Барса». И мы хотим как-то организовать такой проект обучения здесь детей, здесь потом путешествие их в Барселону для того, чтобы посмотреть знаменитый стадион Камп Ноу.
Днями в Нікопольському культурно-спортивному комплексі пройшов благодійний концерт для учасників АТО та їхніх сімей. Подробиці у нашому сюжеті. Благодійна акція під назвою «Перемагає сильний духом» зібрала того дня чимало небайдужих нікопольців. Спочатку вся увага була зосереджена на ярмарку. Тут можна було побачити різні витвори мистецтва, серед них були вишиванки, орігамі із паперу, картини, листівки з патріотичним оформленням, вироби з бісеру, а також незвичні новорічні солодощі у вигляді сніжинок та ялинок, які викликали неабияку цікавість серед присутніх, хоча коштували не менше 10 гривень.
Сегодня вот мы решили таким способом реализовывать свою продукцию, даря людям радость, праздник и вкусности, помочь нашим солдатам.
А от Валентина разом із дочкою Камілою придбала в'язану ляльку-школярку, чим теж внесла свою частку для допомоги нашим воїнам.
А мы купили школьницу, хоть как-то помочь нашим солдатам. Хоть маленький чуток, но чтобы от нас дошло.
Я очень им хочу помочь, чтобы они вернулись живыми.
Організаторами благодійної акції стали представники громадського руху «Нікопольська волонтерська сотня». Вони нам і розповіли про головну мету цього заходу.
Это все-таки собрать наших солдат, собрать родственников, сделать для них хотя бы какой-то, пускай небольшой, но праздник.
За словами волонтерів, зараз нашим солдатам необхідно набагато менше речей, ніж на початковій стадії, але допомога все ж таки потрібна.
Это частично, конечно, теплые вещи, бурки, валенки, маскхалаты зимние, потом генераторы, радиостанция, то, что нужно всегда.
Саме на це волонтери і витрачатимуть виручені від ярмарки та концерту кошти. Дружина 31-річного Дениса, який зараз захищає нашу батьківщину на блокпосту в Луганську, дуже чекає на свого чоловіка. Говорить, що допомога волонтерів – це значна підтримка для солдатів та їхніх родин.
Пока мне это не коснулось, как-то я не обращала внимания на эти все благотворительные как концерты или сборы.
Но сейчас я прохожу мимо каждого вот объявления даже малейшее, я читаю, я на сайт захожу. То есть малейшая какая-то, вот если у меня возможность, я помогаю. И хочется помогать, потому что я поняла, что это может коснуться каждого.
На участь у благодійному концерті відгукнулось дуже багато творчих колективів нашого міста, особливо підростаюче покоління. Всі вони працювали на сцені з повною самовіддачею, посилаючи свої вітання тим солдатам, які сиділи на перших рядах, і тим, які зараз на передовій. В ході концерту волонтери продемонстрували фотозвіт щодо їхньої допомоги нашим солдатам та візиту до них в зону АТО. Головне їхнє досягнення на даний момент – це автомобіль для розвідників, який вдалося придбати за допомогою підприємців. В результаті благодійної акції вдалося зібрати 5700 гривень, які підуть на допомогу нашим солдатам. 6 грудня до 375-річчя заснування нашого міста біля будівлі міської ради відкрили пам'ятний знак із зображенням фрагменту карти Нікополя. Подробиці дивіться у нашому спеціальному репортажі. Урочище Микитин Ріг – саме таку назву за козацьких часів мало місто Нікополь. А зараз цей пам'ятний знак, єдиний в Україні із зображенням фрагменту карти міста, охороняє будівлю Нікопольської міської ради. Унікальний пам'ятний знак із зображенням карти нашого міста урочисто відкривали минулої суботи. Почесне право відкриття нової архітектурної пам'ятки було надано виконуючому обов'язки міського голови Андрію Фісаку та, власне, автору цього проекту, архітектору Василю Повстюку. Цей захід мав важливе значення для збереження історії нашого міста та розвитку дружніх польсько-українських відносин, тому ніс особливий патріотичний характер. Виготовив пам'ятний знак приватний підприємець Валентин Чередниченко. Його встановлено за підтримки народного депутата України Андрія Шипка. Після урочистого відкриття гостей у стінах міської ради зустрічав фольклорний ансамбль «Микитин Ріг» та школярі у національному вбранні. Також всі бажаючі могли подивитись виставку унікальних ляльок-мотанок і картини з колосків українського ячменю, в яких закладено польську історію. На прес-конференції, присвяченій цьому заходу, виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак підкреслив, що Нікополь завжди був незалежним містом і підтримував історичні традиції свого краю.
Никополь всегда был независимым городом, свободолюбивым городом. И как раз то, что мы сегодня с вами открыли памятный знак, и годом основания является 1639 год, подтверждает мои слова.
Очільник міста також подякував всім причетним до встановлення цього пам'ятного знаку. Про історію виникнення фрагменту карти із зазначенням на ній сучасного Нікополя та історію встановлення пам'ятного знаку журналістам розповів Мирослав Жуковський. За його словами, у 2006 році генеральний консул Республіки Польща Ярослав Ксьонжек передав Нікопольському краєзнавчому музею сканкопію трьох карт та зачитав лист від нього тих часів.
От имени Генерального консульства Республики Польша в Харькове и от себя лично хочу выразить огромную радость по поводу передачи трех исторических карт для Краеведческого музея города Никополя. В настоящее время оригиналы данных карт находятся в архивах библиотеки Польской академии наук города Гданьска.
Мирослав Петрович продемонстрував присутнім карти, які з'явились завдяки роботі військового інженера та архітектора, капітана польської королівської армії Гійома Левасера де Боплана ще в 1639 році. Серед них була генеральна мапа України, карта із зображенням нижньої течії Дніпра, де показана перша Запорозька Січ на острові Томаківка, та унікальна карта під малою назвою Запорожжя, на якій вперше було зображено урочище Микитин Ріг, тобто сучасний Нікополь. Зараз вона знаходиться в Гданській науковій бібліотеці Польської академії наук. Ініціаторами цього проекту стали керівники Нікопольської громадської організації Товариства польської культури імені Марії Конопницької в Нікополі Павло і Гражина Андрощуки. Саме вони вже багато років сприяють розвитку дружніх відносин між польською та українською стороною, зокрема в нашому місті. Павло Олександрович зазначив, що за об'єктивних причин генеральний консул Польщі Станіслав Лукасік не зміг приїхати до Нікополя, тому передав лист від нього, який було зачитано польською мовою.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na odsłonięcie pomnika Guillaume'a Levasseura de Beauplana. Niestety nie będę mógł uczestniczyć w tym wydarzeniu, bowiem w tym terminie będę w Warszawie na polsko-ukraińskich konsultacjach konsularnych. Serdecznie gratuluję realizacji projektu i wyrażam nadzieję na dalszą współpracę.
Родина Андрощуків подякувала всім, з ким їм довелось працювати під час встановлення пам'ятного знаку. Вручили подяки від Генерального консульства Республіки Польща у місті Харків Андрію Фісаку, Василю Повстюку та Мирославу Жуковському. Власне, подружжя Андрощуків теж було удостоєно цими нагородами. Також вручили присутнім пам'ятні подарунки з Польщі. Протягом прес-конференції обговорили взаємні плани подальшої співпраці між польською та нікопольською стороною. Також окреслили перспективи архітектурної забудови нашого міста. Тобто цей захід став важливим кроком у зміцненні дружніх польсько-нікопольських відносин та збереженні архітектурної і історичної спадщини нашого міста. Які ж сюрпризи нам підготувала погода на найближчий тиждень, дізнаємось за мить. Вихідні будуть хмарними, в неділю ввечері очікується невеликий дощ. Температура вранці від мінус 4 до мінус 2, вдень до 1 градуса тепла. Понеділок також можливий невеликий дощ. Вівторок буде хмарним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. У середу та четвер, 17-18 грудня, дощитиме. Ранкова температура становитиме від мінус 1 до плюс 4 градусів. Вдень не більше 6 градусів тепла. В п'ятницю небо буде вкрите хмарами, але опадів не передбачається. Температура повітря від 4 до 5 градусів вище нуля. І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я ж прощаюся з вами. Миру та тепла вашим родинам.